Вітаю на С4, в етері «Що коїться». Мене звуть Оксана Сопрович, і сьогодні наш гість – заступник очільника слідчого управління ГУНП у Чернівецькій області Олександр Рурак. Вітаю вас.
Доброго дня.
Сьогодні будемо першочергово говорити про таку вже наболілу для буковинців тему шахрайства. Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація по області, скількох жителів краю ошукали від початку цього року і про які суми йде мова?
Ну, взагалі, на теперішній час шахрайство – це найбільша проблема серед видів кримінальних правопорушень, які нами реєструються, документуються, розслідуються. Саме більше по області реєструється іменно такого виду кримінальні правопорушення. Протягом поточного року нами було зареєстровано вже понад 900 проваджень вказаної категорії. З них більше половини це є кримінальні правопорушення, які пов'язані з незаконними операціями з електронно-обчислювальною технікою. Це, як кажуть у народі, це шахрайства, які вчинюються через мережу інтернет. Якщо говорити про суми завданих збитків, то на теперішній час тої кількості кримінальних проваджень, яка нами зареєстрована, ведеться мова про завдані збитки громадянам на суму понад 20 мільйонів гривень. Основна маса заявляється це від тисячі гривень, є і по 40-50, але є і 100, і 200 тисяч. Дійсно величезні суми, дійсно це біда, да, для нас на теперішній час. Однак направляємо всі зусилля ми в теперішній час для того, щоб максимально розкривати ці кримінальні правопорушення, для того, щоб громадянам відшкодовували завдані збитки, для того, щоб дійсно припинити і перешкодити злодіям у такій незаконній діяльності.
А розкажіть, до яких схем найчастіше вдаються шахраї?
Як відомо, по всім заявам, які надходять до нас від громадян, які мають ознаки кримінальних правопорушень, нами відомості вносяться до єдиного реєстру досудових розслідувань. Я особисто щоденно моніторю єдиний реєстр досудових розслідувань на рахунок реєстрації по області, які відбуваються за добу. Ну, відповідно, ознайомлюючись з тими кримінальними провадженнями, які були зареєстровані, особлива увага приділяється шахрайствам, іменно по яким схемам вони вчиняються. Бо слідчі, коли вносять відомості, до фабули вказують, яким чином були противоправне заволодіння грошима певних громадян, тобто наших заявників. У більшості випадків мається така схема противоправна, як вішинг вона називається у кіберпросторі, так вона називається. Простими словами, це коли до людини, яка є власницею банківської картки, дзвонять злодій, представляючись або працівником правоохоронного органу, але в більшості випадків представляються працівниками банку, служби безпеки або десь якоїсь іншої посадової особи, і починають повідомляти потерпілому про проблеми з банківською карткою.
Банку.
Ваша картка заблокована, вам на рахунок може бути зарахована певна сума коштів, вам деякийсь відсоток буде нарахований за те, що ви тривалий час тримаєте певну суму грошей. Тобто таким чином виманюють у людини банківські дані з карточки. Це і номер картки, і термін дії картки, і CVC або CVV коди, які потім дуже просто використовують для того, щоб гроші зняти з вказаних банківських карток.
Ну, але всі вже ми знаємо про ось цю схему, так не перший рік ми про неї чуємо. Як ви думаєте, чому люди продовжують вірити, чому вони довіряють тим, хто їм дзвонять? Можливо, шахраї вже навчилися використовувати якісь психологічні методи переконання чи...
Да, це, напевно, на першому місці. Так, філософія спілкування. Я, наприклад, з такими злодіями не спілкувався ніколи, бо мені не дзвонили. Но іменно із-за того, що так питання ставиться, раптовість цього дзвінка, наявність видуманої проблеми, оце ставить іменно людину в тупік. І людина...
Ну, я бачила, часом доходить навіть до того, що людина власноруч, їй дають реквізити, і вона сама надсилає свої ж кошти. Там, наприклад, кажуть, ваш рахунок заблоковано, якщо ви хочете зберегти свої кошти, вам потрібно їх перекинути на інший рахунок. І людина дійсно бере і сама надсилає гроші.
Да. Ну, це більше вже відноситься до випадків, коли дзвонять напряму на мобільний телефон потерпілого і повідомляють про проблему з родичами, близькими родичами або знайомими. Потрапив в дорожньо-транспортну пригоду, затриманий правоохоронними органами, необхідно перерахувати певну суму грошей. В такому випадку відбуваються такі дії.
Ну, коли ви спілкуєтеся з потерпілими, наприклад, от що вони говорять, які їхні першочергові дії? Хіба вони не намагаються спершу додзвонитися, наприклад, до ось того ж родича? Як вони перевіряють інформацію?
Ну, взагалі, спілкуючись з потерпілими, для себе зробив такий висновок, що вони не перевіряють ту інформацію, яку їм надав злодій, не перевіряють, не намагаються дзвонити, не намагаються дізнатися, чи дійсно відбулася така ситуація, а іменно діють по тій схемі, про яку вказав їм правопорушник.
Чи взагалі не намагаються це зробити? Навіть в разі, якщо людина каже, я зараз до вас приїду, дайте мені свою адресу, я до вас приїду, ви дасте мені гроші, так, і я бачила, і такі випадки бувають.
І такі випадки бувають, да.
І навіть за цей проміжок часу, поки та людина доїжджає за вказаною адресою, все одно потерпілий не перевіряє інформацію.
Там більше займаються, напевно, пошуком грошей, но не дзвонять, не перевіряють інформацію.
Угу. А які ще схеми є популярні?
Ну і такі.
Я знаю, от вайбери часом приходять, в месенджери, точніше, приходять повідомлення. Там, наприклад, роздаємо фінансову допомогу, особливо зараз в умовах воєнного часу кажуть про те, що там, якщо ви постраждали, ви потребуєте фінансової підтримки, перейдіть за посиланням, ми вам надамо там певну суму грошей.
Ну, є й такі випадки. Ну, більшість, я кажу, це вішинг, це цю ситуацію, що ми зараз обговорювали. Ще є така схема продаж неіснуючих товарів. Люди йдуть під впливом того і попадають на цю схему, тому що пропонуються товари за дуже низькими цінами. Товар, який може за досить короткий проміжок часу доставити людині, яка зацікавлена в купівлі. Однак Також така схема, що дійсно на неперевірених сайтах роблять ці покупки і передоплати. Саме головне тут умова в тому, що треба передоплату здійснити для того, щоб ви отримали той товар за досить низькою ціною. Це теж треба викоренити у людей, якщо ви бачите, що дійсно продається, надається якась послуга або товар і досить низька ціна, яка не характерна для даного виду, то не треба далі зв'язуватися і проводити подальші дії, проводити оплати, замовлення, тому що це зразу помітно, що це схема шахрайська.
Угу. Я ще часто читаю про фішингові посилання, коли надсилають посилання для оплати, людина вводить реквізити своєї картки, і так само, я так розумію, що ці реквізити потім отримує шахрай, правильно?
Угу.
І він вже ними використовує.
Да, отримав шахрай. Ну це вже так звана схема фішинг, коли створюються сайти, дуже схожі на офіційні сайти, як банків, як, допустим, сайти оголошень, якихось офіційних фірм. І за допомогою цих сайтів виманюють дані, банківські реквізити, дані потерпілих, і потім їх використовують для того, щоб гроші зняти з карток потерпілих.
Ну, на що звертати увагу? Як зрозуміти, що це фейковий сайт, не справжній?
Необхідно звертати увагу на саму назву сайта, на домен його, тому що може бути одна літера або одна цифра, і це вже зовсім інший сайт буде. Наприклад, всім відомий сайт оголошень OLX. Він прописується в інтернеті olx.ua, а є вже, якщо пошукати через Google, то є і OLX Space і іншими назвами. Це вже зовсім не той сайт, і тут вже можна попастися на цю шахрайську схему і позбутися своїх коштів.
Розкажіть про те, скільки злочинів таких вже вдалося розкрити, і загалом в чому складність полягає розкриття таких злочинів?
Складність полягала в тому, що це вид злочину, який не залишає матеріальних слідів. От, наприклад, якщо простими словами, банальна крадіжка, яка вчиняється, таємне викрадення чужого майна, в будь-якому випадку під час вчинення цього злочину лишається певний слід, або слід взуття, сліди рук, бо особа має проникнути в якесь помешкання. Десь особа може попасти під камеру відеонагляду. При вчиненні, наприклад, грабежу, це відкрите викрадення чужого майна, в будь-якому випадку теж під камеру може попасти. Побачить потерпіле обличчя, або силует, або стиль вимовляння слів. Уже є з чим працювати. А в шахрайствах весь процес, вся схема проходить через зв'язок. Або інтернет-зв'язок через месенджери, або через телефонний зв'язок. Особа не бачить людину, чує лише голос, який може і не постійно запам'ятає. І особа взагалі може перебувати в іншому місці, навіть не на теренах області. От
Ну, по суті, вона може перебувати в будь-якій точці країни. За кордоном теж бувають випадки, коли з-за кордону все в Україні?
будь-які то. Ну, більшість випадків це да, в Україні, з території України здійснюються дзвінки.
А як взагалі шукають в такому випадку?
В такому випадку у нас є заходи забезпечення кримінального провадження, ми все починаємо з банківських рахунків. Звертаємося з тимчасовими доступами для отримання інформації, отримуємо інформацію з рахунку потерпілого, на який рахунок пішли в подальшому гроші. Є такі ще поняття, як транзитні карточки, коли перераховується одну карточку, з другої на третю, на все це ми вислідковуємо поетапно. Тільки таким чином можна відслідкувати. Ну і відповідно, якщо є в наявності номера телефонів, з яких відбувалися дзвінки, також і по номерам телефонів прослідковуємо.
Як шахраї намагаються замести сліди, скажімо так? Вони можуть, наприклад, викидати там телефонні картки і так, щоб їх неможливо було знайти.
Да, є випадки, коли на протязі дуже короткого проміжку часу користуються мобільною карткою, ошукують громадян, створюють, наприклад, 4-5 епізодів шахрайства, після цього не користуються більше. Аналогічно по карткам я пояснив, що використовуються транзитні карточки з однієї на другу, з другої на третю, а місцем закінчення кримінального правопорушення рахується там, де були зняті кошти. І там вже можна прослідкувати навіть через той банкомат, звідки знімалися гроші, де фіксується особа, яка знімала. Тільки таким чином.
Ну і скільки часу це зазвичай займає?
Може і до 2-3 місяців зайняти.
Угу, це відстежуються всі ось ці картки.
Так.
А бувають випадки, коли не вдається розкрити цей злочин?
Буває, коли не вдається, бо з картки на картки переводяться гроші і зупиняються, не знімаються вони з остаточної картки, і неможливо встановити.
А неможливо встановити власника цієї картки?
Дуже багато є випадків, коли власник картки отримав її в банку і перепродав іншій особі за певну маленьку суму грошей. І тоді
Угу, і він не може сказати, кому він.
він не може сказати, кому перепродав. Ось за цього проблема знову.
Скільки таких злочинів вже вдалося розкрити?
Протягом поточного року органами досудового розслідування в Чернівецькій області було розкрито та відповідно повідомлено про підозру у 203 кримінальних правопорушеннях. Встановлено 29 осіб шахраїв, які займалися такою протиправною діяльністю. З обвинувальним актом вже скеровано 87 кримінальних правопорушень вказаної категорії. Тобто люди встановлено, причетність їх нами повністю доведена, оголошена підозра, матеріали скеровано до суду для вже розгляду, остаточного судового розгляду.
Тобто, якщо я правильно зрозуміла, на 200 розкритих справ ми маємо 3 десятки правопорушників. Тобто це по декілька злочинів на кожного, правильно?
Да. Це так звані для нас епізодні правопорушення.
А зазвичай такі шахраї, вони як? Вони діють як одинаки, чи це ми говоримо про якісь цілі штаби? Тому що настільки схожі, подібні ці всі схеми, що часом здається, наче ними хтось курує, наче вони якісь, знаєте, якихось правил певних дотримуються.
Ну, в більшості випадків одна особа встановлюється, яка займається такою діяльністю.
А яка ситуація по інших справах? Ви ж казали, загалом від початку року 900 правопорушень зареєстровано, так?
Так.
200 розкритих справ, по інших зараз тривають.
По іншим триває досудове розслідування, певна кількість кримінальних проваджень нами передається щомісячно за підслідністю в інші області. Там, де встановлене місце зняття коштів або місце діяльності самого правопорушника, вказані провадження передаються за підслідністю за місцем вчинення.
Тобто відділки поліції співпрацюють між областями, так?
Да.
Тут інакше не...
Ну, по шахрайствам дійсно співпраця по всій Україні дуже налагоджена.
Яка відповідальність передбачена для шахраїв?
Для шахраїв, як я вказував, переважна частина кримінальних проваджень реєструється за частиною третьою, за такою кваліфікуючою ознакою, як незаконне використання, незаконна операція з використанням електрообчислювальної техніки. Санкція статті передбачає покарання, позбавлення волі на строк від 3 до 8 років.
Чи завжди йдеться про відшкодування збитків? От якщо встановлюють шахрая, яка ймовірність, що ті гроші, які він видурив у потерпілого, йому повернуться?
В інтересах самого злочинця відшкодувати завдані збитки, тому що стаття 66 Кримінального кодексу України передбачає таку зм'якчуючу обставину, як добровільне відшкодування завданих збитків. Крім цього, органом досудового розслідування постійно приймаються міри і такі заходи забезпечення кримінального провадження, як накладення арешту на майно з метою забезпечення, можливо, заявленого цивільного позову в подальшому в суді. На все майно, яке є на шахраїв, ми приймаємо міри для того, щоб накласти арешт в судовому порядку, для того, щоб було чим в подальшому відшкодувати потерпілим завдані збитки. Ну, в першу чергу, це має бути зацікавлений сам злодій, бо тому що це буде пом'якшуючою обставиною. Однак кінцеву крапку по відшкодуванню збитків ставить суд, який прямо зобов'язує відшкодувати збитки.
Я би хотіла повернутися до відповідальності. Ви кажете, там є от стаття про шахрайство, там же ж є і перша частина, і друга, і там взагалі йдеться, там, якщо я не помиляюся, то про штрафи або про обмеження волі, навіть не ув'язнення.
Так.
В яких випадках, наприклад, передбачені ось такі покарання?
Ну, наприклад, якщо кваліфікуються дії за частиною першою, це тоді, коли має місце шахрайство без кваліфікуючих ознак. Це, наприклад, коли людина у іншої людини бере в борг гроші, не маючи жодної мети повернути вказані кошти. Коли людина здійснює, наприклад, покупку деякого товару через інтернет, але там не виманюються ні її дані, нічого абсолютно, сама добровільно передає кошти, однак не отримує товар. Це теж говоримо про частину першу. Частина друга – це коли вчинене кримінальне правопорушення, вчинене за попередньою змовою групою осіб.
Це вже тяжча стаття. І якщо воно завдало значної шкоди потерпілим, йдеться мова про суму від 130 тисяч до 335 тисяч. Якщо завдана така шкода, вже дії кваліфікуються злочинця за частиною другої статті.
Але виходить, що псевдобанкіри, які, наприклад, телефонують, і людина, по суті, добровільно віддає їм реквізити своєї картки, то це перша частина.
Ні, це третя буде. Це коли людина добровільно перераховує гроші за неіснуючий товар, це ми кваліфікуємо за частиною першою, і це є кримінальний проступок. А коли такі схеми, як вішинг, фішинг, то тоді за частиною третю кваліфікуємо. Це незаконні дії з електронно-обчислювальною технікою.
Тим не менше, я знаю, що в умовах воєнного часу в Україні посилили відповідальність, наприклад, за грабіж. І зараз будь-яка крадіжка, незалежно від обсягу збитків, прирівнюється до частини 4, тобто там йде від 5 до 8 років ув'язнення. Чому статтю про шахрайство вирішили не посилювати?
Була внесена така кваліфікуюча ознака, як вчинення злочину під час дії військового стану. Це було внесено в крадіжках, в грабіжах, в розбоях і в 191 це привласнення або розтрата вірного майна. 190 статтю не торкнулося вказані зміни, не були внесені зміни на рахунок вчинення таких дій під час дії військового стану. Не були внесені. Тому,
А чи можемо ми говорити, що саме от з таких от шахрайств побільшало від початку воєнного стану, чи ні?
ну, спілкуючись взагалі і вивчаючи матеріали про ситуацію про шахрайство взагалі в державі, я би сказав, що ця проблема почала виникати в 2020 році, коли була оголошена пандемія, коли розпочалася пандемія коронавірусу, коли послуги, продаж товару, дуже багата їхня частина перекочувала до інтернету. От тоді почали вже розроблятися злочинцями ці схеми. Крім цього, за останній час, десь років 2-3, люди дуже багато отримали, стали власниками банківських карток. Якщо, допустимо, раніше в селах люди отримували пенсію в поштовому відділенні зв'язку, то на даний час майже кожна особа має банківську картку, на яку нараховується пенсія, і за допомогою якої вони її отримують. То це теж стало як причиною зростання такого виду шахрайства. Тому що дійсно можна через банківські реквізити, через ці карточки виманювати у людей гроші. Ну, саме тенденція до зростання такого виду кримінальних правопорушень в нашій області спостерігається десь приблизно з вересня 2022 року. Не з самого початку війни, а з 2022 року. Ну,
Що сприяє такій тенденції?
Я би не сказав, що війна саме сприяла такому зрісту. Бо якщо брати показники минулого року і 5 місяців цього року, то на 155% зросла кількість шахрайств, які вчиняються по...
А з чим би ви це пов'язали? Можливо, шахраї просто мали час для того, щоб, скажімо так, покращити свої схеми, зробити їх більш ефективними?
Ну, можливо, да, можливо, до цього йшла підготовка, підготовка, а тут вже почали реалізовувати якраз на практиці, в лапках свою злочинну діяльність.
На завершення нашої розмови мені б хотілося попросити вас звернутися до буковинців з рекомендаціями. Розкажіть, на що першочергово звертати увагу і як уберегти себе ось від таких шахрайських схем.
Ну, як я вказував, це наймасовий вид кримінальних правопорушень, який вчиняється у нас на території області. Дуже багата їх кількість, дуже багато потерпілих. В першу чергу хотів би наголосити на те, щоб не передавали особисті дані, дані банківських карток при телефонних розмовах з незрозумілими представниками банків або інших установ. Якщо, наприклад, вам перезвонили і кажуть про те, що ваша картка заблокована, не треба продовжити розмову, можете звернутися на другий, на третій день, буде заблоковано, нічого страшного, якщо це дійсно з банку дзвонили. Можна на другий, третій день звернутися до банківської установи, філії є кожного банку майже в кожному місті, звернутися з вказаною проблемою, дізнатися, чи це дійсно так. Можливо, через офіційний сайт дізнатися номер телефону офіційний, перезвонити, уточнити вказану інформацію. На деяких банківських картках пишеться номер гарячої лінії, на який можна перезвонити, уточнити. Ніколи не треба довіряти таким дзвінкам, де вказує, що ваша картка заблокована. Крім цього, не слід довіряти таким дзвінкам, де вам пропонують надати дані, бо буде перерахована якась допомога вам, або якісь відсотки. Це також. Ми ж всі знаємо, що безкоштовний сир тільки в мишеловках. Неможливо, ніхто ж не перерахує за просто так гроші. Ніколи не треба вестись на такі пропозиції дуже дешевих товарів, які пропонуються в інтернеті, тому що ми всі знаємо, що кожен товар, кожна річ має свою певну ціну. І це не то, що вам пощастило, це просто зазвичай вже можна узнати про це, що це є шахрайська схема. Ну і якщо вже купляти товари в інтернеті на неперевірених сайтах, про які ніхто не знає, то ніколи не робити передоплату. Отримали товар, подивилися його якість, прийшов він, не прийшов, тільки після цього проводити оплату. Но ніколи не займатися передоплатою, для того, щоб берегти свої кошти.
А якщо людина під час своєї діяльності там в інтернеті, наприклад, помітила якісь такі дії, подібні до шахрайських, що їй робити? Телефонувати на спецлінію 102, вона може розповісти, наприклад, про такий випадок?
Да, в будь-якому випадку звертатись на спецлінію 102 і повідомити про виявлені підозри на якусь шахрайську схему. Обов'язково, бо ця інформація буде взята до уваги, буде перевірена в обов'язковому. Десь, може, навіть допоможе нам розкрити якесь кримінальне правопорушення.
На цьому все. Дякую.
Так, дякую вам.
Отже, що коїться із безпекою на Буковині, як жителям краю уберегтися від шахраїв, сьогодні дізнавалися у заступника очільника слідчого управління ГУНП у Чернівецькій області Олександра Рурака.